Розмова Бога з Україною. Україно розправ плечі, Гордо йди. Адже тебе, моя рідна, вже які віки, ріжуть, б'ють, вбивають, голодом морять і карають, але одного вороги не знають, що нічого тобі рідна зробити не зможуть. Так твій дух росте, кріпиться. Сила проявляється, сонце скоро вже засяє І все, як дим, розвіється. Рідна моя, серцю мила, ти співуча Україна, так ростеш, моя люба дитина, кріпиш дух свій, силу й волю, щоб засяяти яскраво, так ясно маєш засвіти, що буде видно і буде чутно на усі, усі світи. Не сама ти, рідна моя, ти це знай, хоч ідеш ти боса й гола та у ранах вся, це все є етапи у житті, які маєш пройти. Знай, моя ти дорогенька, щоб ясно світити й сяяти, маєш біль на дні відчути, щоб іншим потім вірити, щоб гордість, груди твої, не оповила. Маєш рідна все пройти і витримати гідно. Люблю, моя любов, свічу я тобі під ноги, бо я є світло цього світу. І знаю, завжди моя ти рідна, і мила серцю моєму, я завжди тебе на долоні своїй несу, а другою рукою тебе ніжно від холоду й біди накриваю. Жине чекає, щоб люди твої пробудились вже від свого сну і за руків залез, і в любові об'єднались, І почали скрізь любов нести, щоб у кожного українця в серці засеяла любов. Ось чого ти моя, дитинка проходиш ці опобування знову і знову Не хвилюйся. Сонце сяє вже у висоті, хоч його за темних хмар ще й не бачиш ти, вір мені ти моя пташко, вір, люби і довіряй, очищається від бруду і невігластво твій край. Стій рівно, моя мила, розправ плечі ти спи, руки подяться до неба піднеси, Так ростеш, моя дитинка, дуже швидко. Пишаюся тобою квіточка моя, і вже ближчим часом знову зацвіте земля. Але цвіт той буде особливий, свій аромат він у Всесвіт буде віддавати і одразу запанує тут любов і благодать. Вір, чекай, живи, усвідомлено кожен момент лови. І правнукам своїм ти, моя Україна, будеш оповідати, якою ціною панує на тобі і у всім світі, мир, любов і Божа благодать.